Саме тут відбуваються всі концерти перед тим, як кудись їздимо. Сюди у нас люди зносять, ну, так традиційно склалося, що люди звозять, зносять дуже багато чого. Це харчування, от, наприклад, останній раз було величезна просто кількість, ліки для тварин. Як талісман, я не знаю, як носили такий знак.
Чернігівський співак та волонтер Ігор Хонін розповідає про свій благодійний концерт на подвір'ї драмтеатру.
Ну, коли тут виступав.
Його він влаштовував від свого благодійного фонду «Диво сьогодні», аби зібрати допомогу для тварин з притулку у Миколаєві.
За два дні до концерту я оголосив про те, що буде збір коштів на поїздку. Вистачило на те, щоб перекрити паливо, і ще вистачило для того, щоб замовити для сто дев'ятнадцятої бригади донкрат.
Люди несли корми для тварин та ліки. До збору долучились діти з чернігівських шкіл.
Кожен, хто приходив, там, хто ну, міг прийти з кілограмом, кілограмом харчування для цуцелей, там, хтось для котів, хтось ліки приносив. І так кажу, що ми не вмістили, ми розраховували, що вмістимо, а так ми не вмістили, бо у нас люди золоті. Десь півтонни ми привезли харчування, і це дуже сильно, бо цього цуцелям надовго, я думаю, вистачить. Вот. Частину ми не, не вмістили в машину, ми відправили новою поштою.
Після закінчення збору Ігор відвіз всі продукти та ліки до притулку у Миколаєві. Волонтер каже, там зараз перебуває близько ста собак та котів. Частину тварин евакуювали з Херсону. Одного собаку Ігор захотів забрати з собою.
Така, як ти, бувай раз на все життя, і то із неба. Це для собаки. Я насправді заради цього цуцеля я б, я б жертвував своїм часом, я б зміг би приділяти. Я хочу на зв'язок з цим цуцелем. От я йду, а він на мене пригає. Хочу забрати, але це собачка там однієї з дівчинки. Це швидше роблять всі оці, ти нічого не робиш.
Ігор каже, що неодноразово планує приїхати до Миколаєва та до Херсону, аби допомагати там не тільки тваринам, а й людям.
Якщо ти щось робиш, ні-ні-ні, я тобі зараз пришлю.
Олександра Мілашевська, Олексій Жирнов, Суспільне новини Чернігів.